82-річна Євгенія Михайлівна кожних 2 тижні відвідує могили родичів. Її чоловік та син поховані на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Я люблю цвіти гарні, красиво, щоб була чистота в мене. 25-го я була, сьогодні знов прибрала і на проводи прийду. Я не забуваю, поки я ще жива, то прибирати.
Неподалік разом з чоловіком порається і хмельничанка Людмила. Тут поховані її батьки.
Ну от ми приходили десь в кінці березня обрізати кусти. Треба ж обрізати. А сьогодні трошки хочемо привести в порядок перед провідною неділею, а в суботу ще квіти принесемо.
Сухе гілля та траву жінка вивозить на спеціально виділені для цього ділянки.
Отам же є, бачите, машина вивозить сміття. Всі туди скидають. Ми той раз теж підстригли все і туди вивозимо.
Обслуговують цвинтар у Раковому працівники міської ритуальної служби. Впорядковувати територію почали, як тільки зійшов сніг.
Цього року у нас трохи погода внесла свої корективи, оскільки дуже дощова весна, і з-за дощів ми не можемо скрізь заїхати та вивезти сміття. Але на даний час бачимо, що дощі потроху стихають і сміття все вивеземо з кладовища.
Загалом працівники ритуальної служби обслуговують 28 кладовищ на території Хмельницької громади. Напередодні поминальних днів звідти вивозять сміття, підсипають доріжки та поповнюють запаси технічної води.
Як зазвичай, останній тиждень перед провідною неділею наші роботи тривають до самої ночі. А останній день, це в суботу перед провідною неділею, то зазвичай, що навіть вночі ми ще вивозимо сміття. Оскільки багато людей саме в останній день йдуть на могили, на кладовище прибирати могили родичів.
Сергій Бортник каже, нині автівка, яка вивозить сміття, робить 3 рейси в день. Раніше їх було більше.
Оскільки штучних квітів їх дуже багато і вони дуже популярні були, воно це сміття, скажімо, раніше переважна більшість сміття ми вивозили з кожного кладовища, ну, по машин 12-15 лише вінків. І це таке сміття, воно яке, скажімо, може лежати століттями, десятиліттями, йому нічого немає, ну і засмічує екологію нашу.
Напередодні провідної неділі працівники ритуальної служби закликають і хмельничан прибирати місця поховання рідних, адже комунальникам могили впорядковувати заборонено законом. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.